У цьому відео ми розглянемо, як налаштувати функцію запобігання вторгненням на Brandmauer RG-WALL шістсот Z S, що управляється через хмару, і перевірити, наскільки ефективно він захищає. I P S або система запобігання вторгненням – це технологія безпеки, яка в реальному часі аналізує мережевий трафік для виявлення шкідливих атак. Після виявлення такого трафіку система негайно генерує тривоги або блокує трафік для захисту інтрамережі. I P S зазвичай встановлюється на краю мережі для захисту від вторгнень. Пристрій може забезпечувати запобігання вторгненням у напрямках WAN до LAN та LAN до WAN, залежно від налаштувань політики. Тепер розглянемо, як працює запобігання вторгненням. Брандмауер надає бібліотеку підписів I P S, що містить понад п'ять тисяч правил безпеки. Правило безпеки визначає, як виглядають вторгнення. Аналізуючи характеристики пакетів і порівнюючи їх з поведінкою вторгнень, Брандмауер може виявляти та блокувати шкідливі пакети, пропускаючи нормальні. Ось як працює система виявлення вторгнень. Пакети прибувають. Він фільтрує незаконні пакети за політиками безпеки та пересилає легітимні до модуля запобігання вторгненням. Модуль запобігання вторгненням звіряє пакети з правилами. Якщо пакет відповідає правилу безпеки, модуль запобігання вторгненням обробляє його відповідно до дій, вказаних у правилі або політиці безпеки. Якщо пакет не відповідає жодному правилу безпеки, модуль вважає його звичайним сервісним пакетом. Пристрій має початкову бібліотеку підписів I P S, яку не можна оновити. Щоб оновити бібліотеку підписів I P S, придбайте та активуйте ліцензію I P S. Після закінчення терміну дії ліцензії функція працює, але бібліотеку підписів не можна оновити. Регулярно оновлюйте бібліотеку підписів для точності. Щоб оновити бібліотеку підписів, виберіть System та Signature Library Upgrade. Щоб переглянути статус активації ліцензії та термін дії, виберіть System та System Config Authorization Management. Давайте пройдемо процес налаштування функції запобігання вторгненням у типовому мережевому середовищі. На зображенні видно, що корпоративний інтернет з'єднується з інтернетом через Брандмауер, а веб-сервер забезпечує доступ для користувачів. Запобігання вторгненням потрібно для блокування різних атак ін'єкцій, що здійснюються користувачами з екстранету на інтернет-сервер.
Зайдіть у веб-інтерфейс брандмауера, оберіть шаблон вмісту для запобігання вторгненням і перейдіть на вкладку з попередньо визначеними шаблонами. Пристрій надає кілька попередньо визначених шаблонів I P S, що відповідають різним вимогам захисту в типовій ситуації застосування. Ви можете використовувати шаблони I P S у політиках безпеки для фільтрації трафіку. У цьому прикладі потрібно виявити та заблокувати лише атаки ін'єкцій. Налаштуємо шаблон для цього типу трафіку. Виберіть вкладку Custom Template. Натисніть на Create. На сторінці додавання шаблону запобігання виконайте кроки. Введіть назву шаблону, наприклад, Detecting underscore Injection. Не допускаються такі спеціальні символи, які ви бачите на екрані. Введіть опис, щоб уточнити функцію шаблону, наприклад, виявлення атак на веб-сервер через ін'єкцію. Натисніть Create. Введіть ім'я фільтра. Вам слід вказати назву, що відображає функцію фільтра. Наприклад, виявлення атак через ін'єкцію. Встановіть Object to Server для запобігання вторгненням на сервери. Встановіть серйозність на All для всіх рівнів безпеки. Якщо протокол не задано, виявляється трафік всіх протоколів. Встановіть Threat Type на Injection Attack для виявлення лише трафіку атак. Натисніть Confirm, щоб повернутися. Натисніть Advanced Settings. Перевірте конфігурацію та натисніть Save. Відкрийте Advanced Settings. Технологія I P S підтримує чорні списки. При увімкненні зв'язку з чорними списками автоматично створюється чорний список при відповідності трафіку політиці I P S. Якщо трафік відповідає чорному списку, він блокується без виявлення вторгнень. У цьому прикладі функція зв'язку чорного списку неактивна. Давайте налаштуємо політику безпеки. Виберіть Security Policy. Натисніть Create. У вікні, що з'явиться, ви можете або додати політику безпеки, або перейти до симуляційного простору для її додавання. Тут політика безпеки додається безпосередньо. Натисніть Create. Сторінка створення політики безпеки відкрита. Введіть ім'я політики безпеки, наприклад, policy underscore I P S. Недозволені спеціальні символи. Політика увімкнена.
Якщо політика вимкнена, вона не діє. Виберіть групу політик, до якої належить політика. Групуйте політики для легшого управління. Налаштуйте політику. Політика, розташована вище, має вищий пріоритет. Введіть опис, щоб вказати функцію політики безпеки. Наприклад, перевірити, чи є атаки ін'єкції трафіку до внутрішніх веб-серверів з зовнішніх мереж. Задайте зону безпеки джерела як Untrust. Оберіть будь-яку адресу. Користувач – будь-який. Зона призначення – D M Z. Адреса призначення до I P-адреси веб-сервера інтрамережі. Адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два нуль два двадцять чотири. Для сервісу та програми до будь-якого. При будь-якому діапазоні часу конфігурація діє постійно. Додайте одноразовий або циклічний план часу для діапазону. Дозвольте трафік з інтернету до сервера інтрамережі. Увімкніть запобігання вторгнення. Виберіть шаблон для атак. Та заблокуйте. Вимкніть інші функції безпеки. Перевірте конфігурацію та збережіть. Після політики безпеки перевірте конфігурацію двома способами. На сторінці огляду політики безпеки перегляньте кількість спроб політики безпеки та інформацію про сесії. Виберіть моніторинг журналу безпеки. Натисніть для пошуку. Встановіть зону безпеки на ненадійне. Зону безпеки призначення на D M Z. Тип атаки Injection Attack. Тип журналу Prevention. Натисніть пошук, щоб переглянути, як працює.